Вітаю юних істориків! З вами знову подорожує в просторі й часі козак Мамай. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зображували наші землі на картах впродовж історії. Бо для справжнього історика важливий час, територія проживання народу, культурно-історичні епохи, про які ми вже говорили з вами раніше. Українська земля стала домівкою для різних цивілізацій. Пам'ятаєте скіфів? І зображення земель на карті Птолемея під назвою Сарматія. У перших століттях нашої ери на цій території проживають слов'яни. Це наші предки, українці належать до слов'янських народів. Між Дніпром і Дністром слов'яни об'єднуються в державу Антський Союз. Анти обробляли землю, розводили худобу, будували житла, поклонялись богам, воювали з сусідніми племенами. У часи середньовіччя у дев'ятому-дванадцятому столітті на території сучасної України сформувалась Київська Русь Україна. Згідно легенди, засновником Києва був князь Кий з братом Щеком, Хоривом і сестрою Ливі. Наймогутнішими князями стали Володимир Великий та його син Ярослав Мудрий. Назву Україна вперше вжито в київському літописі в тисяча сто вісімдесят сьомому році щодо київських та переяславських земель. У дванадцятому столітті Київська Русь слабне і розпадається на окремі князівства. Наймогутнішою державою спадкоємицею Київської Русі стало Галицько-Волинське князівство, або його ще називають Королівство Руське, бо Данило Галицький став першим королем на українських землях. Довелось йому воювати з грізними племенами монголів, що прийшли на його землі, дбати про свою державу та її народ. Після смерті нащадків короля Галицько-Волинські землі захопили сусідні держави. Галицьке князівство Польща, Волинське, Чернігівське, Київське князівство війшли до складу Литви. У шістнадцятому столітті русько-українські землі опинились в складі польсько-литовської держави під назвою Річ Посполита. Завдяки звитязі моїх побратимів-козаків наприкінці шістнадцятого століття розпочинається новий етап творення української держави. Січ фортеця стала центром формування козацького війська. В Січі розпочнеться національно-визвольна війна українського народу проти польського панування на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким.
Цей великий полководець створив справжню козацьку республіку – Військо Запорозьке або Гетьманщину. Шкода, що союзники і сусіди Гетьманщини силою і хитрістю розділили козацьку державу. Наприкінці вісімнадцятого — дев'ятнадцятого столітті землі України входили до Російської імперії та сусідньої Австро-Угорської імперії. В результаті Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років дві республіки – Українська Народна Республіка У Ен Ер і Західноукраїнська Народна Республіка З У Ен Ер двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єднались в єдину державу. Але знову не судилось українцям господарювати у власному домі. Більше сімдесяти років ХХ століття Українська Радянська Соціалістична Республіка входила до складу держави Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Лише двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено акт проголошення незалежності України. Збулась давня мрія багатьох поколінь українців про власну державу. Тож продовжимо вивчення історії наступної нашої зустрічі. До побачення, юні мандрівники у часі.